Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2018-2019 років. 8 листопада 2018 рік, група К, четвертий тур, «Динамо Київ» у себе вдома на НСК Олімпійському приймає французький Ренн. 3-1! «Динамо Київ» перемагає! І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група К. У цій групі також були такі команди, як Яблонець, Астана, Ренн та Динамо Київ. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. І, до речі, друзі, ціна цього матчу, вона була дуже-дуже високою. 4-1-4-1 стартова розстановка «Динамо Київ», Олександр Хацкевич, головний тренер «Динамо Київ», Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Кіндзьора по флангах, Чече, центральний опорний півзахисник, Шапаренко, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Сідклей, Віктор Циганков по флангах та Беньямін Вербич у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Ренн 4-4-1-1, стартова розстановка французької команди, головний тренер команди Лямушин, Коубек у воротах, Нємсі да Сілва, пара центральних захисників, Бенсебені, Траоре по флангах, Зефан Ле Сілікі по Буріжо, четвірка півзахисників, Бен Арфа, центральний атакувальний півзахисник, та Сар у нападі. Це стартова розстановка французької команди. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, неймовірна абсолютно гра від київського «Динамо». Кияни з перших же секунд матча захопили ініціативу. «Динамо» і м'ячем більше володіло, і атакувала. І справді динамівці просто неймовірний матч справді провели на НСК Олімпійському 8 листопада. «Динамо» повністю забігаючи наперед, Ренн переграє повністю. Беньямін Вербич на 13-й хвилині матчу вже відкриє рахунок у матчі. Кутовий дав свої плоди. Віктор Циганков виконує акцентовану подачу. Беньямін Вербич пробиває головою та забиває гол. Беньямін! Беньямін Вербич! 1-0! Ідеальна подача Віктора Циганкова. Ідеальний удар від Вербича і 1-0. Кияни виходять уперед на 13-й хвилині матчу. 1-0! Рахунок на користь української команди. Після забитого м'яча динамівці не зупинялися, кияни повністю перегравали суперника в центрі поля. Ренн, і справді, я вам так хочу сказати, друзі, французька команда Ренн навіть не могла вийти з центра поля, тому що кияни повністю перегризали центр поля, не давали супернику навіть і можливості втікти в контратаку.
Просто неймовірна інтенсивність, неймовірна гра від київського «Динамо». Моменти були і у Віталія Буяльського, щоб забити, і у Вербича були моменти, щоб забити, і Сідклей міг забивати, і Вітя Циганков міг забити. До речі, Вітя Циганков був найактивнішим взагалі футболістом. Він стільки там на своєму правому фланзі моментів та настворював. Дуже багато прострілів, дуже таких гострих робив Вітя Циганков. І справді Вітя Циганков влаштував просто якусь феєрію, і справді на своєму фланзі. Ось, там у Сідклея також був шанс з кількох метрів, не влучив в ствір. Тобто кияни були набагато ближчими до другого забитого м'яча, ніж Ренн. І справді. Ось. І в другому таймі також. Тобто, в принципі, Динамо просто неймовірний абсолютно матч, справді. Видала команда Олександра Хацкевича, Сергій Сидорчук, Владислав Сопряга, Дуелун вийдуть у Динамо на другий тайм, Пефок, Ньянг, Желан вийдуть у Рена. На другий тайм у Рена трішки підтягнувся контроль м'яча, але в принципі, да, були моменти і у Рена в другому таймі, тому що, знаєте, перший тайм він повністю був за Динамо, другий тайм вже такий, знаєте, був такий нервовий. Справді, рахунок 1-0. Да, динамівці були ближчими до 2-0, ніж Ренн до 1-1. Але все одно Ренн у другому таймі трішки так гра стала вирівнюватися. І ось вона, 68 хвилина матчу. Микола Шапаренко заробив штрафний. Вітя Циганков виконує акцентовану подачу. Віталій Миколенко пробиває головою гол! Віталій Миколенко робить рахунок у матчі 2-0 на користь київського «Динамо». Віталій Миколенко забиває гол. Ідеально пробиває Віталій головою та забиває гол. 2-0. Рахунок стає на користь київського «Динамо». Потім Пефок міняє Сара, а потім кияни забивають і втретє. Неймовірна атака Миколенко. І справді Миколенко віддає гольову передачу. Але який же молодчинка Микола Шапаренко, який поборовся на лівому фланзі. Потім Микола Шапаренко поборовся, увірвався в штрафний майданчик, переклав м'яч під праву ногу, змістився і обвідним ударом, забив дуже красивий гол. 3-0! Микола Шапаренко на 72-й хвилині матчу закріплює перевагу української команди. Ну, справедливості раді Ренн заб'є. На 89 хвилині матчу Пефок заб'є гол. До речі, за весь матч, якщо так забігаючи наперед, у Рена було три моменти, таких, знаєте, таких справжніх, таких справді гольових, і всі вони були саме в другому таймі. Там Бойко також рятував, і виход один на один та був.
Вихід 1 на 1 був. Бойко врятував. Ось, тому, в принципі, справді якось так. Якось так, Ньянг заб'є гол. Перепрошую, не Ньянг, а Пефок. Ньянг віддасть гольову передачу. Не Пефок, а Пефок заб'є. Але в цілому динамівці повністю Ренн переграли. Перший тайм просто неймовірний. У виконанні Динамо Київ. У другому таймі у Рена пішли вже моменти, але в цілому, друзі, Динамо Київ обігрує Ренн, і це було абсолютно по ділу. І ось, друзі, статистика. Ось, друзі, статистика, яка повністю підтверджує мої слова. Подивіться, 14-12 – це удари, 7-5 удари в площину, 55 на 45 контроль м'яча, 3-6 за кутовими. Ну так, кутових було більше в Рена, але подивіться, ударів контролю більше було у Динамо. Друзі, якщо брати підсумкову статистику, то перевага невеличка. Але, друзі, перший тайм там взагалі був просто якийсь неймовірний від Динамо. Це, напевно, був взагалі найкращий тайм. До 100% найкращий тайм. Повністю. Тому що динамівці, ну, повністю Ренн переграв. Таку сильну команду французький Ренн Динамо повністю переграло в першому таймі. Французи навіть не могли вийти з власної половини поля. Просто якась неймовірна гра від підопічних Олександра Хацкевича. Ось, напевно, це був і справді найкращий тайм у цій кампанії Лізі Європи для Динамо Київ сезону 18-19, тому що кияни, ну, повністю Рента переграли. У другому таймі гра трішки вирівнялась, але глобально все-таки динамівці і в другому таймі моментів мали більше. Ну і кияни перемагають! Перемагають! З рахунком 3-1. І Динамо, забігаючи наперед, виграє цю групу. Динамівці посядуть першу позицію. І ось вони емоції, ось вони емоції! Динамо Київ, друзі, обігрує Ренн 3-1, і ця перемога була абсолютно по ділу. Найкращого футболіста я би обрав би Віктора Циганкова. Вітя зробив дві гольові передачі у тому матчі, плюс, в принципі, дуже здорово зіграв. Просто неймовірний матч від Віті Циганкова. Динамо Київ 3, Ренн 1. Згадали ми цей неймовірний матч, друзі. Це було просто щось неймовірне. Як же динамівці переграли, повністю переграли французький Ренн і здобули абсолютно справедливу перемогу. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.